Let's go! Тягніть, тягніть! У вас добре виходить! Молодці! У!
Пане, прости господи, директор, що відбувається? Що це за парк атракціонів?
О, це моя ініціатива. Я написав запит і це купив відділ освіти. Тому що дітям потрібно більше рухатись, це сприяє навчанню. Наприклад, в компанії Google.
Шмугель! Якщо діти не будуть думати про навчання, то їх в той Гугель навіть прибиральниками не візьмуть. У них в головах лише розваги. Повірте, у мене педагогічний досвід двадцять років.
О, не ображаться, але у вас досвід бути тираном.
Ну, скоро побачиш, до чого призведуть твої іграшки. Голландське непорозуміння. Пустіть!
Заходьте, Даніель, я вже на стіл накрила. Присаджуйтесь.
Дякувати. Але тепер у нас в їдальні годувати добре.
Та то їдальня, це ж все домашнє. Справжня українська кухня. Налисники з м'ясом, котлетки з індички ще зранку бігала. Кров'яночка. Сама крутила з любов'ю. У вас в Голландії таких жінок... Е, такої кров'яночки немає.
Я полюблять нашу українську кухню, але не всю. Цього мені не можна.
Чому? Підшлункова барахлить. То ви приходьте до мене. Я вам зроблю лікувальний масаж.
<laughs> Ні, я здоровий, просто веган.
Хто?
Веган.
<laughs> Я не розумію, це голландською?
Даніель? Ой, вибачте.
Настя, зачекайте. Ірен, мені терміново треба з Анастасією Володимирович обговорити навчальний план. Дякую за обід. О,
Якесь питання щодо навчального плану?
ні, я просто не знав, як гарно спровадити Ірен.
А.
Бо вона влаштувала тут кейтеринг.
Ой, бачу, у тебе тепер свій фан-клуб.
Якщо так, то буду радий новій учасниці.
Е, я передам це прибиральниці нашій. Ти їй дуже подобаєшся. Бо ніколи не ходиш по помитому.
У тебе до мене якесь питання?
А, скоріше новина. Я дізнавалась, як знайти твоїх біологічних батьків. Треба сходити в РАКС.
Окей. Тепер треба дізнатися, що таке РАКС, і знайти його.
РАКС – це місце, де люди одружуються, розводяться і реєструють дітей. А ще моя мама в кожній телефонній розмові про нього згадує.
Ох, тоді не будемо розчаровувати твоя мама. Ходімо в РАКС.
Так. Ану повернулися і прибрали за собою. Кухарі працюють, з ніг збиваються, а їм важко підноси до роздачі донести.
Привіт, спортсмен! А чого це ти сам без Насті обідаєш?
Та. Вчора так посварилися, що навіть не розмовляли весь вечір. Сусіди приходили дізнатися, що ми живі.
Так а чого ти сидиш? Негайно біжи до неї миритися, поки вона ще більше не образилась.
Ну так, мабуть, треба підійти після уроків.
Негайно! Таку дівчину швидко уведуть і так довго, як ти, чекати не будуть. Одразу заміж. До речі, я помітила, що вона щось часто в кабінет до нового директора заходити стала.
Та ладно.
Шоколадно, поки ти тут їси свій бургер. Можливо, їй хтось вже голландський десерт пропонує. Кирило, а ти не знаєш, хто такі вегани?
Вчись підмітати, Нечипоренко. Бо якщо після школи в бурсу не візьмуть, то хоч прибиральником влаштуєшся.
А чому в інших школах діти не підмітають?
Бо в інших школах, Нечипоренко, нема таких бешкетників, як ти, Нечипоренко, які розкидають зібране листя. Давай маслай.
Настя, вставать сюди, триматися, бо дороги у вас very bad, very bad.
Даніель Батькович, що, вирішили таксувати, чи що?
Пан Борисович, якщо мене хтось питать, ми з Настя в РАКС та назад.
Борисич, а куди це Настюха з нашим голландським кексом поїхала?
А? Сказали, що в РАКС.
Такими жартами розважай п'ятиклашок. Навіщо?
Ну, напевно, одружуватись. А що? Скільки ти вже з нею? А пропозицію не зробив, а тут директор. Красивий. Іноземець пропозицію робить. Навіть я б задумався.
О, ну це вже інша справа. Тепер в цю кімнату приємно зайти.
Мені здається, хлопцям це не сподобається.
Ой, Тань, а головне, що я подобаюсь Богдану. А це значить, що він підтримує мене зі всіма бажаннями. Ну, а всі інші будуть підспівувати. Ой, кайф.
А ні, не помилилися. Що це за будиночок Барбі?
Нормальна кімната. Тут тільки блискіток не вистачає, правда, Бодь?
Тут сірників не вистачає, щоб спалити все це рожеве божевілля.
<laughs> Бодічко, <laughs> боже, ти так пожартував, що я навіть повірила. Ну, що ти?
А я не жартую.
Бодя, а чого це ти Леру не підтримав, а? Я думав, ти завжди будеш з нею погоджуватися.
Та набридло за нею, як цуценя бігати. Теж мені королева Кривополя. Подобається їй директор. Хай вона у нього в кабінеті всю цю дівчачу фігню і влаштовує.
А плакат кльовий! Залишимо?
О, у мене тих болячок. Гіпертонія раз, варикоз на ногах два, печія. То в мене пальців не вистачить все перерахувати. До речі, на поводу пальці крутить. А ти чого питаєш?
Я? А я хотіла дізнатися, якщо людина веган, це лікується?
Веган.
Угу.
Веган.
Угу.
Це щось з суглобами. А, ні-ні-ні. Судинами. Ой, у мене ще й склероз. Веган. Це вегетаріанець. Він просто м'ясо не їсть.
І все?
Ага.
Боже, я себе вже так накрутила. Хоча, стоп, а як це чоловік може м'ясо не їсти? Він же здохликом стане. Мені такий не потрібен. Треба його нагодувати якось.
Веган. Якщо побачить щось м'ясне, їсти не буде.
А ми зробимо так, що не побачить. Mm.
Угу.
Мабуть, все ж таки Ванга була моя родичка. Я так і знала, що все так і буде. Для кого дзвоник був? Швиденько в клас.
А на тобі дев'ятку!
Так, спортсмени, ви що тут влаштували? Може, мені вам сюди ще пива принести?
Було б непогано.
Добре, зараз принесу. А до пива одразу звільнення.
Так, Назарівна, чого одразу звільнення? У нас вікно! Та що маємо право?
Так. У, Стьопа, я цей погляд знаю. Після такого доводилося спати на балконі. Краще не наривайся.
Янсен, Янсен. Є у нас такий. О, ось документи на всиновлення. Але я вам їх не віддам.
Але чому?
А тому що інформацію можуть отримати тільки ті, хто вас всиновив.
А, тобто мої батьки з Нідерландів?
Так, нехай приїжджають у Кривопіль або напишуть офіційний запит.
Thank you. Краще вже другий варіант.
А, стійте, ви така гарна пара. Можу вас розписати, раз ви вже в РАЦСі.
Та ні, ми просто друзі, колеги.
Та у всіх так починається. Досвід.
Sorry.
Ми на розпис.
Добре.
Ну, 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 давай, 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 давай.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо.
Так, я не зрозуміла. Хоч би що з нашого залишили. Так, а де наші речі?
Там, де і мають бути, в куті нашого штабу.
Так, а ну-ка поверніться назад. М?
А то що, заразиш мене рожевою лихоманкою? Чи, може, підеш скаржитися до свого Даніеля?
Даніель не мій. Ну, це поки що.
А ти, я бачу, дуже жалкуєш. Мабуть, по ночах нишком нідерландський вчиш.
Ой, а ти що, ревнуєш?
До кого? До цього євроклоуна на самокаті.
Якийсь дитячий садок.
Якщо щось не подобається, то це буде суто чоловіча територія. Дівчатам входу немає. Виходимо, виходимо, виходимо. Оп. О! О, куди?
Здрасте. Де вони?
Здрастя, хто?
Ну, пара, яка щойно розписувалась.
Ха, тихо оформилися та й пішли. Судячи з того, як цілувалися, на першу шлюбну ніч.
Блін. А куди вони пішли?
Та звідки я знаю? Якщо так вам вони потрібні, то приходьте через пару років. Будуть розводитися. Статистика.
Так, тихо, ану злізьте. Чого ви кричите? Стали в чергу. Попадюк, ось на одну заліз і назад, зрозумів? І так по одному. І щоб тихо мені тут.
Добре, що в мене були інші вчителі в школі.
Ми тут.
Бачив, але не обов'язково робити для мене чекін.
Ну ви ж нас викликали.
No.
Блін. Походу, нас дівчата розвели як кроли.
І що це за фігня знову з нашим штабом?
Не з вашим штабом, а з нашою б'юті-лаунж зоною. До речі, завуч дозволила не повертати їй вазон з квіткою. Навіть ще один дала. Так що це тепер територія для дівчат.
Ваша територія в магазині косметики. Прибирайте все, це наша кімната.
Ми не прибиральниці, тому нічого прибирати не будемо.
Будете.
А інакше що? Коваль нас сімками заплює, чи може ви нас поб'єте?
Ну, якщо ви так просите.
Стопе! Ніхто нікого бити не буде. По-справжньому. Вирішимо все в віртуальному бою.
Точно. Хто переможе, того і кімната. Один грає за хлопців, інша програє за дівчат.
Можете вже збирати своє барахло. Думаєте, тільки ви одні можете джойстик в руках тримати?
Друже, ти чого такий напружений? Ніяк не можу знайти з завучем спільну мову. Вона якась строга, закрита, нудна й затиснута. Не думав, що на тебе працює сніжна королева. Зараз мені не до жартів. Як і всій школі. Ей, цій жінці просто треба розслабитися. Пригостив би її нашими голландськими кексами. Ей, ти знаєш, я не підтримую ці речі. Хоча допомогти їй розслабитись – це гарна ідея.
Бувай.
О, о, вибачте.
Пане директор, я приготувала вам веганські страви без м'яса, як ви любите.
Дякувати. Чому пахнеш кварками?
А, така це від мене. Люблю чай зі шкварочками. Скуштуйте! В наших традиціях, якщо гість відмовляється від частування, це вважається образою.
Добре, добре. Я поважаю українські традиції.
Угу. Я так за вас хвилююся. Якщо ви не будете їсти м'ясо, у вас не буде сил на когось накричати. Ви ж директор.
Земля тобі пухом.
Мені?
Ні. Тому бідолашному створінню, частину котрого я зараз проковтну.
Ах, ви такий чутливий. Повірте, це створіння додасть вам енергії.
Енергії багато і в овочах з горіхами. Бик вегетаріанець, але подивіться, скільки в ньому сили.
Тобто, якщо вас спокушатиме соковита жінка, у вас буде сил стільки, скільки у бика?
Вибачте, мене спокушають овочі. Вибачте, мені пора.
Угу.
О, о, о.
Хм. Нормальний блінчик.
Ой, ой!
О!
Sorry.
Хо-хо!
Вибач.
А ось і наші молодята. Ну що, гірко? Гірко! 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 Ну давайте, цілуйтеся вже.
Криво, що відбувається? Тобі що, м'ячем в голову потрапили?
Це що у мене відбувається? Це що у вас відбувається? Настюха, не встигла від мене піти, а вже в Євросоюз вступаєш.
What?
Свисток тобі в рот! А ти, замість того, щоб рухати нашу освіту, ти мою дівчину у ліжку рухаєш? Та я тобі зараз око на самокат натягну.
Ну так заспокойся, Отелло недороблений. Ми ходили в РАКС, щоб знайти батьків Даніеля.
Що? Яких батьків? Вони ж у Голландії. Так харе мені оцю закордонну лапшу на вуха вішати.
Даніель народився в Україні, а потім його усиновили люди з Голландії. Він шукає своїх біологічних батьків.
Так, стапе. Це що, виходить, що ви не одружувались?
Це виходить, що ти ідіот.
Інеса Назадовна?
Назарівна.
О, вибачте. Поки ніхто не бачить, можете спробувати пострибати на батуті.
Що за цирк? Я не дитина.
Іноді нам усім потрібно побути як діти. Залізайте, залізайте.
Пане Янсен, я ще не зовсім збожеволіла від ваших вибриків. Що за жарт? Негайно пропустіть. Мені ще треба звіти заповнити. Що ви собі дозволяєте? Мені, мені треба через півгодини е, здавати ці документи.
Заберіть.
У вас взагалі шпаківня потекла, а? Дайте сюди.
Давайте.
Ну все. Ти в мене дострибався. А, а, трясця.
Трясця? А що таке трясця?
Це означає, ногу підвернула.
О, то ви трясця.
Бодя, давай. Розізлись. Згадай свою контрольну по біології, Бодя. Зроби їй фаталіті, Бодя! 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 Бодя!
Лєр, уяви, що він зробив тобі стрілку на колготках.
Бодя!
Давай, бий його!
Бодя! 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 Лєра! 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 Yes! Я! Клас! Мужик.
Це тобі за те, що не тримаєш свої обіцянки. А, наступний раунд вирішальний.
Які ще обіцянки?
Поцілунок за крісла, на яких ми, до речі, сидимо. Сідниці не горять?
Так, це все через цю обіцянку? Хм. Е, ви цілуватися сіли чи грати?
Поїхали.
Бодя! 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 Бодя!
Це нечесно. Лєрка Боді своїм поцілунком весь настрій збила. Треба переграти раунд.
Нічого ми перегравати не будемо. Нічия.
І що це означає? Закриємо кімнату і більше нікого тут не буде?
Ні. Будемо тусити всі разом. І хлопці, і дівчата.
Ходімо.
Ой. Ну що, там все на місці?
О, не хвилюватися. Вчителі з Нідерландів учать надавати першу допомогу, тож з вашою ногою буде все в порядку.
Ну, моя нога і не таке переживала. Я маю на увазі документи віддайте.
Головне, що ми не стрибались, як в дитинстві.
Угу. Тільки не в моєму. Просто коли я була маленька, тато цілими днями був на роботі, а мама весь час хворіла. Так що часу на забавки в мене не було. Ну, хіба що помити посуд під музику.
Але бачите, що після стрибків ви стали набагато спокійніше. Ми з вами розмовляємо вже десять хвилин і ніяких конфліктів. Ви навіть жодного разу не сказали, що я не на своєму місці.
Сама собі дивуюсь, да.
Отак і діти набігаться, настрибаться, а потім уважно слухати уроки.
Ну, добре. Залишимо цей спортивний балаган. Але тільки під наглядом вчителів. Піду складу графік чергувань.
Обережно ступайте, трясся.
Що ти робиш?
Я прочитав, що найдовший поцілунок тривав сорок шість годин. Можемо повторити, але якщо когось із нас до дошки викличуть, доведеться разом йти.
Богдан, я не буду з тобою цілуватися.
Ну, взагалі-то ми вже з тобою цілувалися. Я так розумію, наші стосунки перейшли в іншу фазу.
Угу. Фазу я виконала свою обіцянку. Слухай, тримай свої губи подалі від мене, гаразд? Чао.
Давай, я в тебе вірю. У тебе виходить все краще і краще.
Ой, Даніель, ви були б гарним батьком.
Мені вже, мабуть, пора б мати своїх.
Так. Я мрію, щоб у мене були хлопчики і дівчинка. Але поки вистачає школярів. Вони мені як рідні.
А я знаю, що зробити, щоб у вас була дитина.
О, що ти таке кажеш?
Треба, щоб ви забрали мою шкідливу сестру.